Сніговий фронт для працівників комунального підприємства «Броди» не став несподіванкою. Починаючи з першого дня, всі працівники дорожньо-комунальної дільниці вийшли до своєї роботи. Також залучили три одиниці техніки для розгортання та посипання доріг. Кожного дня, починаючи з суботи, працівники виходили о шостій годині ранку і трудилися до тих пір, допоки місто не буде розчищене. Загалом на сьогоднішній день використано порядка шістдесяти метрів кубічних піщано-соляної суміші. Також для очищення міста задіяна підрядна організація, яка здійснює механізоване прибирання вулиць. Вона в своєму розпорядженні має дві одиниці техніки, одна з яких очищає тротуари, а інша – дороги.
Працівники дільниці санітарної очистки та благоустрою міста вийшли вчасно на роботу. Були розчищені дорожки від снігу, посипано піском. Десять чоловік працює на дільниці. Хотілося б, щоб і мешканці міста, особливо приватний сектор, де є по центральних вулицях проживають, хотілося б також, щоб вони розчищали доріжки біля своїх воріт. Хочу подякувати підприємцям, які також вчасно відкидають сніг біля своїх торгівельних закладів, щоб було приємно зайти до них людям.